Вітаю, друзі! Вже досить давно Райот анонсують оновлення усім знайомого хамелеона Ніко. Якщо чесно, найкращим оновленням був баг, коли Ніко могла перетворюватися в башту. На жаль, цю цікаву механіку прибрали. Але нові деталі щодо майбутнього оновлення чемпіона пішли недалеко від цієї концепції. З вами Хасагі ю ей, нумо дивитися, що нас чекає в оновленні Ніко. Хоча розробники й не надали повний список нових механік чемпіона, було продемонстровано, як буде працювати дещо змінене пасивне вміння. Досить скоро Ніко буде перевтілюватися не тільки в союзників, чемпіон зможе робити більш цікаві засідки у вигляді лісових рослин, монстрів, міньйонів, тотемів і навіть грибів Тімо. Щодо грибів не зрозуміло, чи буде Ніко у стані грибочка отримувати невидимість справжніх пасток хам'яка? Хоча, якщо враховувати коментар розробника з текстом «Ніко може стати чим завгодно», ми бачили далеко не всі синергії зі здібностями інших чемпіонів. Вправні гравці на Ніко будуть спроможні викликати у ворожої команди справжню параною. Скоро буде лячно не від того, що ти знаходишся в оточенні грибів Тімо, а від думки, що один з цих грибів – Ніко. Якщо буде збережено механіку прихованого використання ультимативного вміння у стані перевертня, треба буде декілька разів подумати, перш ніж підійти та зламати помічений вард. Так, адже це може бути Ніко! Страшно? Ой, та ну вас! Наразі невідомо, які ще зміни отримає чемпіон, також невідома дата появи оновлення на тестовому сервері. Але вважаючи, що розробники вже продемонстрували роботу пасивки, до релізу залишилось недовго, можливо, один або два патчі. На цьому все. Протягом відео з вами були канал Хасагі ю ей та Майя Ведернікова. Якщо відео вам сподобалося, найкращою підтримкою, як завжди, буде лайк, підписка та ваш коментар. До нових зустрічей! Ще почуємося!